Я думаю, ні для кого не стане відкриттям, що більшість велосипедистів абсолютно не знає правил дорожнього руху або свідомо нехтує ними. Причому це їм не заважає у випадку якихось конфліктів на дорозі чи ДТП звинувачувати у всіх гріхах саме автомобілістів, кажучи щось на кшталт «права купив, а їздити не купив». І така безвідповідальність не тільки погіршує взаємовідносини на дорозі, а ще й кидає тінь на свідомих велосипедистів, що сумлінно виконують всі вимоги ПДР. Тож давайте нарешті це виправляти. Всім привіт! Мене звати Сергій Чобітько і ви на каналі Велопланета. Відео про ПДР я анонсував ще минулого сезону, але не було можливості його зробити. Проте не проходило і 2 тижнів, щоб у коментарях хтось про нього не нагадував. Щиро дякую за вашу наполегливість і сподіваюсь, що ви з такою самою завзятістю будете його розповсюджувати, адже тема дуже і дуже важлива. Отже, давайте для початку визначимось, де саме має рухатись велосипед, бо і пішоходи, і автомобілісти щиро впевнені, що велосипеду з ними не по дорозі. Згідно з пунктами 6.1, 6.6 та 11.14 ПДР України, велосипедист, що досяг 14-річного віку, зобов'язаний рухатись по велодоріжкам, а у випадку їх відсутності по проїзній частині, а точніше по крайній правій смузі або по узбіччю. По тротуарах та пішохідних доріжках рух заборонений, окрім дітей до 7 років. А виїзд на автомагістралі чи дороги для автомобілів, які позначені відповідними знаками, заборонено всім велосипедистам без виключення. Єдине, що я ніколи не розумів, це що робити дітям від 7 до 14 років. Адже тротуари вони вже переросли, а до доріг ще не доросли. Напишіть в коментарі, що думаєте з цього приводу, бо до мене реально не доходить.
Ну, все є для цього, все є.
А чого нема? Ясно.
Тож, як бачите, велосипед – це такий самий повноправний учасник дорожнього руху, як автомобіль, мотоцикл чи мопед. А значить, на нього діють ті самі вимоги та заборони. А значить, перед виїздом на дорогу треба в обов'язковому порядку ознайомитись з правилами дорожнього руху, а бажано вивчити та застосовувати їх. Щоб вам було легше це зробити, я залишу в описі посилання на дуже зручний сервіс Greenway. Там і проілюстровані правила, і коментарі від автоінструкторів, і навіть тести, що в точності копіюють теоретичний іспит з водіння. А з промокодом, що з'явився у вас на екрані, можна ще отримати знижку 10% для розблокування повного функціоналу ресурсу. Посилання на Greenway, промокод та інструкцію, як саме цим промокодом користуватись, шукайте в описі цього відео. Я дуже сильно сподіваюся, що ви самостійно ознайомитесь зі знаками пріоритету, з черговістю проїзду перехресть, з розміткою та й взагалі з усіма обов'язками та правами всіх учасників дорожнього руху. Тому у цьому відео я сконцентруюсь лише на найважливіших та найкричущих моментах, які стосуються саме велосипедистів.
Перше, з чого почнемо, це сигнали, а точніше їх відсутність. Це чи не найголовніша проблема велосипедистів. Всі кудись їдуть, повертають, об'їжджають, але нікому з учасників дорожнього руху про свої наміри не кажуть. І як вони повинні про це дізнатись? Можливо, скористатись телекінезом?
Хлопці, що ви робите?
У автомобілів та мотоциклів для цього є показчики поворотів та стоп-сигнали, а у велосипедистів є руки. І ні, показчики поворотів на шоломі чи під сідлом не катять, бо ніхто таких див не очікує від велосипедиста. Тому саме руки. Тут все доволі просто. Повертаючи праворуч, витягайте праву руку вбік, повертаючи ліворуч, витягайте ліву руку. А якщо вам треба зупинитись, то підіймайте одну з рук вгору. І, звісно ж, можна показувати повороти і різноіменними руками. Тобто поворот ліворуч – це права рука, що зігнута в лікті, а поворот праворуч – ліва рука. І я б не рекомендував користуватись таким способом, бо далеко не всі, хто на дорозі, пам'ятають про цей спосіб, хоч він і прописаний у ПДР. Тому краще прямою рукою в одноіменний бік. Це виглядає доволі логічно та просто для розуміння. Маневр треба показувати завчасно, щоб всі на дорозі встигли побачити, що саме ви плануєте робити. Але спершу треба переконатись у безпечності цього маневру. Тому спершу швиденько озирніться назад та оцініть обстановку. Якщо все спокійно, тоді витягайте руку. А перед самим маневром озирніться швиденько ще раз, переконайтесь, що вас зрозуміли, повертайте руку на кермо і лише тоді маневруйте. Якщо ви катаєтесь з дзеркалом, все одно оберніться назад, це дасть водію зрозуміти, що ви його бачите. Якщо ви їдете групою, то всі сигнали, які подає перший велосипедист, мають дублюватись всіми учасниками групи, для того, щоб ніхто не провтикав поворот чи перешкоду. Ну і плюс, щоб машини позаду розуміли, що група робить. А якщо попереду виявилась ямка, то для того, щоб попередити інших учасників, треба опустити руку з боку ямки та вказати на неї пальцем. Останньому райдеру це дублювати вже не потрібно. Тільки от якщо ви прилаштувались позаду незнайомого вам велосипедиста, то навряд вам хтось буде сигналізувати про ямки та перешкоди, і ви ризикуєте на швидкості в них влетіти. Взагалі, що за дурна звичка сидіти на колесі у незнайомців? Це нечемно та дуже нервує.
Stop it. Get some help.
Тут варто сказати, що досвідчені райдери, коли їдуть групою, можуть використовувати ще ряд сигналів для спілкування між собою. Їх корисно знати та розуміти, проте майте на увазі, що водії з ними частіше за все не знайомі, ну тільки хіба що вони самі велосипедисти. Тому останній райдер має дублювати завжди загальноприйнятими сигналами. Наприклад, сигнал «Стоп» може бути поданий рукою, що випрямлена донизу та розгорнута долонею назад. А якщо треба об'їхати перешкоду, то це покажуть рукою, що заведена за спину та вказує пальцем на напрям об'їзду. А у випадку, якщо вас просять знизити швидкість, то вам помахають рукою, виставленою вбік. До речі, водії на дорозі також можуть спілкуватись з велосипедистами.
Якщо зустрічне авто перед перехрестям чи поворотом зупинилось та блимає вам дальнім світлом, то значить вас пропускають. А якщо ви їдете по трасі і чуєте, як позаду вам сигналять, то скоріш за все вас попереджають, що зараз будуть йти на обгін. Тільки от якщо ви будете в навушниках, ви навряд про це дізнаєтесь. Взагалі, перестаньте використовувати навушники, коли їдете на велосипеді, бо ви себе так лишаєте можливості почути небезпеку, що наближається позаду, та вчасно на неї зреагувати. Слух – це такий самий важливий орган орієнтування в просторі, як і зір.
Зараз в коментах буде загорятися та вибухати пукан.
До речі, з приводу зору. Багато велосипедистів вважає, що на дорозі їх зовсім не помічають. Не хочеться вас засмучувати, але це дуже близько до істини. І частіше за все у цьому винні самі велосипедисти. У кожного автомобіля існують так звані сліпі зони, тобто огляд у водія обмежений, і чим більший цей автомобіль, тим більші ці зони. Ось можете подивитись, що саме бачить на дорозі водій легкового автомобіля. Як бачите, огляд далеко не 360 градусів. А ось те, що бачить водій вантажівки чи автобуса. Якщо чесно, взагалі здається, що вони їдуть по приладах. Тому, якщо ви маєте звичку зупинятись на світлофорах прямо в дверях маршрутки або полюбляєте в заторах їхати з боку тролейбуса, не дивуйтесь, що вас будуть притирати до бордюра. Вас реально ніхто не бачить. Намагайтесь зупинятись біля бордюру позаду автомобіля, зберігаючи дистанцію. Або виїжджайте трохи попереду автомобіля, щоб водій точно вас бачив. А проїжджаючи повз затор, не обганяйте великогабаритний транспорт, що рухається, дочекайтесь, поки він зупиниться. Взагалі, я б рекомендував ще вмикати передню фару у блимаючий режим, щоб привернути увагу водіїв, які їдуть попереду. Але це стосується тільки їзди вдень, вночі ніякого блимання. У нас, до речі, є відео, де я розповідав, коли і якими режимами треба користуватись, та й взагалі, які ліхтарі існують і як їх правильно для себе підібрати. Посилання шукайте в описі. І там же буде відео про шоломи, про типи всіх шоломів, те, як його налаштувати під себе, і чому шолом – це дійсно дуже важливо для всіх велосипедистів без винятку. Шкода тільки, що жодний пункт ПДР не вказує на обов'язкове носіння шолому під час їзди на велосипеді. Це ж наскільки менше було б роботи у нейрохірургів та патологоанатомів. Ну, менше з тим. Як ми з'ясували на початку відео, їздити можна по велодоріжкам, а якщо їх немає, то по правому краю проїзної частини. По тротуарам їздити не можна. Хоча, давайте про все по порядку. Велодоріжки бувають трьох типів: окрема велодоріжка, суміжна з пішохідною та спільна з пішохідною. І всі вони позначені відповідними знаками та розміткою. Окрема велодоріжка знаходиться в стороні від проїзної частини та тротуарів і може бути додатково відокремлена кущами, газоном чи всілякими стовпчиками та бетонними блоками.
Велодоріжка, що суміжна з пішохідною, практично завжди виділена іншим кольором та може мати невеличкий бордюр або знаходитись трохи нижче чи вище тротуару. Обидва типи доріжок призначені суто для велосипедів, ну і, можливо, для самокатів та гіроскутерів, хоча законом це ніяк не регламентовано. Проте пішоходи мають законне право нею рухатись у випадку, якщо тротуаром рухатись неможливо, ну, наприклад, він перекопаний. Хоча, як показує практика, пішоходів тягне на велодоріжки, як метеликів на світло, особливо дітей, бігунів та батьків з колясками. Тому завжди пильнуйте, щоб випадково ні на кого не наїхати. А особливо це стосується спільних велопішохідних доріжок. Тут завжди дозволено рухатись всім. Інколи така дорога може мати символічне розділення на пішохідну і велосипедну зону, але зазвичай рух все одно доволі хаотичний. Тому краще знизити швидкість та зайвий раз пропустити пішохода, щоб було безпечніше. Окрім велодоріжок, існують ще і велосмуги. По суті, це те саме, тільки вона не відокремлена від проїзної частини, а являється її складовою, позначена відповідним знаком та розміткою. Автомобілям та мотоциклам рухатись велосмугою заборонено. Проте завжди знаходяться інтелектуали, які не просто зупиняються на ній, а взагалі паркуються. А от пішоходам, як і у випадку з велодоріжкою, рухатись можна, якщо тротуаром рухатись неможливо. Також велосипедистам дозволено їздити виділеними смугами для громадського транспорту. І оскільки окрім вас там знаходяться ще й автобуси, тролейбуси і таксі, так, таксистам можна, то тут вже діють ті самі правила, що і на дорогах загального користування. Велосипедист, що їде проїзною частиною, має рухатись тільки по крайній правій смузі та триматись на ній якомога правіше або взагалі їхати узбіччям. Щоб зрозуміти, чому велосипедистам не можна змінювати смугу для руху, достатньо просто знати, що в Україні правосторонній рух, а значить, весь транспорт має рухатись по крайній правій смузі, а ліві використовуються тільки для випередження або якщо на них дозволена більша швидкість. Тому велосипедисту з середньою швидкістю 20-25 км на годину нічого робити в потоці, який стабільно їде 50, а то й швидше. А от з приводу краю правої смуги не все так однозначно. Багато автомобілістів, та й велосипедистів також, впевнені, що велосипед має їхати по самому-самому краю, майже біля бордюру. А інколи кажуть, що від бордюру можна від'їжджати не більше, ніж на 1 метр. Це абсолютна маячня. Ви не знайдете жодного пункту ПДР, який вам про це б казав би.
Хоча дійсно краще триматись поближче до краю смуги, щоб автомобілі могли безпечно повз вас проїжджати. Проте всі ми знаємо, що біля бордюру завжди може знаходитись сміття, там можуть бути лівньовки, напливи асфальту або просто стояти припарковані автомобілі. Тому велосипедисту все одно доведеться виїжджати як мінімум на середину своєї смуги, а то інколи заїжджати і на сусідню. І ПДР це дозволяє. Адже згідно пункту 11.14 велосипедист має рухатись якомога правіше за винятком, коли виконується об'їзд. Тільки не забувайте повідомляти всіх оточуючих про ваші маневри і робити це завчасно. До речі, якщо ви проїжджаєте повз ряд припаркованих машин, не треба їздити хвилями, об'їжджаючи кожну. Безпечніше буде не змінювати свою траєкторію і рухатись по ній аж до останньої машини. А також не забувайте, що у одного з автомобілів неочікувано можуть відкритися двері, тому не притирайтеся до них та зберігайте безпечний інтервал. Якщо ви усвідомлюєте, що продовжувати рух проїзною частиною небезпечно, то краще переміститись на тротуар чи пішохідну доріжку. Тільки пам'ятайте, що ПДР це забороняє. Тому сприймайте це як просто мою особисту думку, без претензій на рекомендацію. В погану погоду, коли узбіччя може бути залите водою або покрите сумішшю бруду зі снігом, рухатись проїзною частиною стає небезпечно, бо ви не бачите дорожнє полотно. Тому для продовження руху доводиться їхати в загальному потоці. І машини, що їдуть позаду, постійно перелаштовуються, щоб вас об'їхати. Це створює дуже напружену та нервову обстановку. Тому краще переміститись все ж таки на тротуар. А інколи буває так, що ви рухаєтесь велосипедною доріжкою, а вона різко обривається, і ви опиняєтесь на пішохідній зоні. І з'їхати на проїзну частину не завжди є змога. Виходить так, що недороблена велоінфраструктура змушує вас їхати по тротуару.
Це не лише порушує норми встановлення велодоріжок, але й становить небезпеку для життя пішохода.
Тільки пам'ятайте, що треба максимально знизити швидкість і дуже бажано забути про всілякі дзвіночки. Ніхто не зобов'язаний вас пропускати, адже за правилами вас взагалі там не має бути. І якщо тротуарами з натяжкою ще якось можна проїхатись, то от пішохідними переходами їхати точно не можна. Тут все доволі просто. Коли ви знаходитесь на ногах, ви більш маневрені та швидкі, тому зможете значно краще зреагувати на небезпеку, наприклад, відстрибнути від машини, що наближається на небезпечній швидкості. Саме тому важливо спішуватись і вести велосипед поряд з собою. І, звісно ж, ви можете, заперечивши, заявивши, що ви супердосвідчений суперспринтер. Ну, <laughs> що ж, хай так і буде. Тільки не забувайте, що всі правила дорожнього руху написані кров'ю.
От ми і дістались до найстрашнішого – перехрестя. І загалом правила їх переїзду для велосипедів майже такі самі, як і для автомобілів. Тому я ще раз наголошую, що дуже важливо ознайомитись з знаками пріоритету, з роботою світлофорів та черговістю переїзду як нерегульованих, так і регульованих перехресть. Для цього можете скористатись сервісом Greenway, про який я казав раніше, або пошукати відео автоінструкторів. На YouTube їх вистачає і розповідають вони доволі зрозуміло. Натомість поговоримо про суто велосипедні аспекти переїзду перехресть. Якщо ви їдете велодоріжкою, то, скоріш за все, перетинати іншу дорогу ви будете по велопереїзду. Він може знаходитись як поряд з пішохідним переходом, так і бути самостійним. Майже завжди такий переїзд позначається суцільним червоним кольором, проте, на жаль, не завжди можна побачити відповідний знак, який буде про це інформувати автомобілістів. Головне пам'ятати, що на нерегульованому велопереїзді, що знаходиться в межах перехрестя, перевагу завжди має велосипедист. А от якщо велопереїзд знаходиться поза перехрестям, то тут вже перевага у автомобілів, тому треба буде спершу всіх пропустити і лише тоді їхати самому. Якщо ж ви їдете проїзною частиною і вам треба повертати ліворуч, то це заборонено. Ну, звісно ж, тільки на дорогах, які мають дві і більше смуг у вашому напрямку руху, або якщо це одна смуга і є ще трамвайна колія. Чому так? Тому що для повороту ліворуч по правилах треба перелаштовуватись на крайню ліву смугу або повертати з трамвайних колій, якщо смуга тільки одна. А як ми пам'ятаємо, велосипедистам перелаштовуватись не можна. Тому у вас є два варіанти, як це зробити. Або проїхати прямо до кінця перехрестя, там зупинитись, розвернути байк у той бік, в який вам треба рухатись, переконатись, що вам дозволено їхати, і поїхати вже своєю дорогою. Або ви можете просто спішитись і перейти перехрестя як пішохід. Це, в принципі, буде найбезпечніший, хоча і не найшвидший варіант. А от якщо дорога має всього одну смугу у той бік, в який ви в даний момент рухаєтесь, та ліворуч немає трамвайних колій, то можете сміливо повертати. Головне показувати маневри та зберігати черговість переїзду перехресть. З поворотом праворуч, я думаю, ні в кого труднощів не має виникнути, бо його можна виконувати тільки з крайньої правої смуги, а ви якраз там і знаходитесь. А от з продовженням руху прямо, як би це дивно не звучало, можуть виникнути деякі проблеми.
Що ти, чорт забирай, верзеш?
Справа в тому, що на деяких перехрестях може з'являтися додаткова смуга для повороту тільки праворуч, тобто прямо по ній їхати не можна.
І якщо на неї перелаштуватись, то через перехрестя доведеться переходити по пішохідному переходу. А якщо не перелаштовуватись, то велосипед автоматично опиняється не в крайній правій смузі, хоча вона все ще крайня для їзди прямо. Я чесно намагався розібратись у цьому питанні та навіть питав про це у автоінструкторів, проте однозначної відповіді так і не отримав. Тому, якщо ви знаєте, як правильно поводити себе у таких ситуаціях та зможете обґрунтувати свою відповідь, чекаю на вас у коментарях. Особисто я дивлюсь по ситуації. Якщо перехрестя спокійне, то я не змінюю смугу руху. Якщо машин багато, тоді я можу перелаштуватись у праву смугу і на зелений світлофор стартанути прямо вже з неї. Так, це неправильно, але мені видається так все ж таки трошки безпечніше, ніж бути затиснутим між машинами. Головне, перед тим, як їхати прямо, пропустити всі машини, що повертають. А от якщо потік доволі щільний та нервовий, я краще перейду по пішохідному переходу, так точно буде значно безпечніше для мене. Взагалі це вкрай важливо вміти підлаштовуватись під дорожню ситуацію, а ще важливіше вміти її прогнозувати. Для цього треба зосереджуватись не на тому, що коїться під вашими колісами, а на тому, що відбувається далеко попереду, з боків та позаду вас. Це допоможе уникнути якоїсь небезпечної ситуації, бо ви зможете завчасно на неї зреагувати. А також треба пам'ятати про найголовніше правило дорожнього руху. Правило 3D. Дай дорогу дурню. Якщо вас не пропускають, хоча по правилам у вас пріоритет, якщо перед вами намагаються вщемитись і це створює ризик, що вас підріжуть, та й взагалі, якщо хтось робить якусь дурню на дорозі, то краще пригальмуйте або взагалі зупиніться. Все одно ви нікому нічого не зможете довести, особливо якщо будете лежати в лікарняному ліжку. Ну і не ставайте самі тим самим дурнем. Не катайте на червоний, пропускайте пішоходів, не ганяйте по зустрічці та між рядами автомобілів і повиймайте нарешті навушники з власних вух. Будьте чемним та свідомим учасником дорожнього руху і станьте гарним прикладом для всієї велоспільноти. А ще користуйтесь велосипедним одягом та переходьте нарешті на контакти. І так, я розумію, що підводка максимально недолуга, але оці відео гірші від того не стали. Ну а ви були на каналі Велопланета, мене звати Сергій Чобітько, до зустрічі у наступному відео.